І так, добрий день, дорогі мої. Як завжди, починаємо з прекрасного. Це наша стреліна, яка стоїть уже, ну, є другий тиждень у нас. Навіть не думає, ще тільки розпускає і розпускає свої пташка королівська. І так, нас сьогодні. В першу чергу хочу подякувати вам, що ви заходите на мій канал. Щиро вам від серця дякую. Ще відповіді не давала. У мене є тисячний підписчик. І так як ми говорили, що ми йому відправимо подаруночок, то ми полегенько починаємо збирати йому подарунок. В подарунок війде олія оливкова, кава кімбо, парміджано, сир. Ну і, напевне, і макарони Барілла. Це буде такий наш подаруночок тисячному підписчику на мій канал. А сьогодні у нас в меню, як завжди, обід. І сьогодні у нас меню на перше суп-пюре, на друге риба. Я її щойно купила, почистили мені в магазині, я тільки її порізала. І рис. Рис буде із рибою, і підлива буде м'ясна. Може, трошки дам ще грибів. Так, починаємо. Починаємо з чого? З рису. А, я ще хочу дати фінокіо. Я ще візьму в духовці, візьму на городі, ви бачили, в мене є город, а на городі в мене росте фінокіо. Як по-нашому? Я забула як, нагадаю, вам скажу. І я його хочу посмажити або впекти. Буде видно, що я зроблю. І так, починаємо. Ми в баняк насипали 2 стакани рису. Зараз ми його помиємо, і ви знаєте, як ми робимо. Ми миємо, першу воду зливаємо, другу воду консервуємо, підливаємо наші квіти. І так починаємо. Ось ми помили вже рис, і це вже друга вода рисова, ми зараз підлиємо всі наші квіти. І так, наша зупа готова. Ми будемо робити зараз крем-суп. Рис ми поставили варити, солимо його. Посолили. Так, помішали. І дамо трошки олійки, накриваємо кришкою.
Води, якщо ви берете одну склянку рису, то треба 2 склянки води. Я беру отак, як беру. Це ми сюди накриємо. Це ми сюди накриємо. Отак. Так, все, ми накрили і чекаємо, хай вариться. Зробимо суп-пюре. Сьогодні ми будемо рибу робити так, як завжди. На Україні робили колись дуже давно. Одну рибину. Ми купили 3 риби, бачите, один хвостик, другий. Оранта називається. Мені здається, що по-українськи та риба звучить морський окунь. Толком не знаю, але мені здається, що саме так. Ми цю рибу зробимо так, як все. Смажимо в клярі і так будемо їсти. А одну рибу, третю, зараз я вам покажу. Ми запечемо, але не сьогодні. Я купила сьогодні оцю рибу. За неї, бачите, заплатила, 3 рибини було, зараз я вам покажу. За неї заплатила 15 євро 37 центезимів. Отака вона в нас. Я оцю рибу лишаю в морозилці. Бачите, оце така риба. Отак вона. Отак. Отака вона. Мені в магазині її відразу чистять всередині, а я, якщо я її запікаю, то я цю шкірку не знімаю, тільки оці плавники забираю. Ну і ми її їмо. Сьогодні я її не буду робити, я її лишу в морозилці. На сьогодні було сконто, ну, знижка, і тому я купила 3 рибини. Ці я посмажу і ми з рисом з'їмо, а цю одну піде на другий раз. Так, що нам треба? Нам треба муку і нам треба яйце. Сіль, перець, як завжди. Починаємо. Ми зробили кляр, ми зробили, як воно називається? Ми зробили яйце, розбили, дали солі і перчику. І муку. В муку пхаємо рибку. Тепер пхаємо його в яйце і кладемо смажити. Кинули цибульку, щоб не смерділо рибою. Вибачте, що я так кажу, щоб не пахло рибою.
Це риба, яку ми посмажили. Це риба, це наша зупа пюре готова вже, це наш рис готовий вже. Ще треба заправку для рису зробити і фінокіо. Оце фінокіо. Мені в нас на городі росте, я вам показувала. Приніс мені чоловік з коренем, все в болоті, бо в нас дощі падуть. Я то помила. Цей ще корінець трошки відріжу. І говорять люди, які <laughs> знають, що таке фінокіо, що це є жіночий рід цього фінокіо, коли є такі от такі дітки. Вони дуже смачні, їх можна сирими їсти. Бачите, такі дітки є, це є жіночий рід. Ми знову відріжемо тут оцей корінь. А це вже чоловічий, тут того нема. А ото також, пам'ятаєте казку Пінокіо, де папа Карло дає своєму Пінокіно їсти отакі плоди. Це плоди не цибуля, ні. В перекладі в нас на Україні написано, в Росії написано, що це він їсть цибулю. Не цибулю він їсть, він їсть фінокіо, фенхель по-нашому. Отак він росте, бачите, оце його бадилля. Подібний до нашого укропу. І якщо болять шлунки, то дуже добре оце чаї з цього фінокіо пити. Що ми будемо робити? Ми його зараз поставимо в форно, в духовку і запечемо. Робиться то дуже просто і дуже швидко. Не знаю навіть як. Відріжемо ще оці бадилля. Його можна також оце їсти. То все їстивне. Ну, ми його не будемо їсти. Ми його отак розріжемо. Отак, бачите? І ще раз отак. Оце також розріжемо, бо воно брудне. Отак. Окей. І можна ще раз розрізати ось так. І складаємо. Ото ми порізали наш фенхель. Ось так. Зараз ми його посолимо, поперчимо, дамо олійки і в форму, і в духовку запхаємо. Оцей дамо до салатику трошки, а решту, може, смажимо з картоплею на вечір. Не знаю, буде видно. Ось така в нас буде сьогодні, такий у нас буде сьогодні обід. Ми висушили наш салат. І тепер ми його просто руками отако трошки дещо забираємо, розсилаємо. Окей. Окей. Просто руками.
Окей. Сюди ми додаємо авокадо, коли є. Сьогодні в нас немає авокадо, помідорку даємо, огірок. Ну тут огірки це щось проблемне. Окей. Так, а це ми лишимо на завтра. Або на вечір. Хто хоче. Прямо так лишимо в сушці. Кидаємо сюди петрушки, кидаємо сюди цибульки, фінокіо, кришимо. Окей. Я собі сяду і то вам покажу. Ми сюди кришимо помідорку. Отак. Окей. Так. Щоб то було видно, що я сюди кришу помідорку. Бачите? І ще одну. Окей. Кришимо помідорки. Кришимо цибульку. У мене немає великого столу, бо ми ж живемо на афітованій квартирі. І чим і так добре. Тому що в Італії дуже дорога афіта. Орендованій квартирі і афіта дуже дорога. Орендувати. Так, сюди кидаємо цибульку, сюди кидаємо фінокіо, розрізаємо його отак. Дуже це маленький ніж для нього. І розрізаємо його отак. Це лишимо. А це окей. Окей. І отак ми його. Фінокіо можна їсти. Фенхель можна їсти і сирий, і печений, який хочете, і варений. Він всякий смачний. І дуже корисний. З нього роблять чай. Чай п'ють, в кого болить шлунок. Так що така.
То людей так. Старшим людям їх дають вареного, тому що їхні шлунки, кишечники не є такі нормальні. Все. Так, це ми консервуємо, а це ми викидаємо. Це ми до миття даємо, а це ми заправляємо. Заправляємо сіллю, перцем і олією. Трошки лимона. Я ще знайшла перчик, і ми ще дамо перчику жовтого для колірності. Окей. Окей. Це трошки тако обріжемо. Все скоренько поріжемо. Окей. Ой, сюди даємо солі, це консервуємо, це консервуємо. Даємо перчику. Ось під руками. О, вибачте, я знов забула відкрити. Окей. Тепер солі. Угу, окей. І тепер олія. Візьмемо цю олію. І оливкову олію. Треба відкрити. Окей. Я не можу відкрити. О, і тепер оливкової олії. І даю ще те. І даю ще лимон. Окей. Даємо ще лимон. Окей. І то все вимішуємо. Так, салат у нас готовий. Все. І так, дорогі мої, обід готовий. Я вам дякую, що ви заходите на мій канал. Велике-велике спасибі. Заходьте, коментуйте, кладіть лайки, я вам буду щиро дякувати. Сьогодні у нас на обід суп-пюре, ой, крем-суп з хлібом. Риба називається морський окунь. Салат, рис. Це я забула. Печений хліб, я забула, як воно називається. І Сухарики. І тут підлива до нашого рису. Також фенхель ще печеться, але поки ми сядемо їсти, то він спечеться. Ми вже його спекли. Окей. Я вам показую, який він. І я ще кидаю парміджану. Бачите, отак роблю парміджану. І ще йому на 5 хвилин, поки ми з'їмо перше, то фенхель вже буде готовий. І так, я з вами прощаюся, бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба і всіх добрих справ. Вам кажу до зустрічі, а нам кажу смачного.